Найбільше, що мене розчарувало, на жаль, це те, що по цій машині, можна сказати, був прильот. Назвемо цей варіант тепер так. Ось сюди причому. Фарбований проєм. Тобто тут у нас лежить також шар шпаклівки. У нас на огляді була ось така B M W G двадцять один. Це B M W триста тридцять е, гібридна версія. Зараз буде невеличкий <laughs> порівняльний тест, як автомобіль виглядає на нових дисках та на стареньких. У автомобілі у нас вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, це двадцять другий рік. Ось такий красивий білий салон. Є непоганий перелік опцій комплектації, але, на жаль, на жаль, є нюанси по стану кузова автомобіля. У нас присутнє пошкодження тут, присутнє пошкодження тут, фарбована дверка. А ці пошкодження вже відремонтовані, відремонтовані вони з гарним шаром шпаклівки, що, на жаль, нам не підходить. Коротко про німецький ремонт, що навіть при заміні кріплень дверцяти можна не заморочуватись і поставити просто непофарбоване ремонтне кріплення. Чому б ні? По салончику білому, в принципі, все охайно, але є моментики, які не змогли вивести, на жаль. У нас знімався капот, що можна побачити по всім кріпленням. Тут хтось взагалі варварськи абсолютно відкручував. Права фара двадцять третього року кінця, ліва фара двадцять другого, це оригінальна її на перший місяць. Щодо сервісної історії даного автомобіля, про сервісні інтервали B M W з біллю в серці тільки можна говорити, тому що перший на шести кілометрах, другий через тридцять три тисячі шістсот, наступний через ще тридцять три тисячі. Двигун працює нерівно. Є чіткі, є абсолютно чіткі перебої.